Топ фішок модифікацій Minecraft, про які ви точно не знали. Modular Router. Цей мод дозволяє вам передавати предмети фактично по повітрю. Фішка цього моду в тому, що він може передавати предмети, пропускати їх через інші механізми і віддавати в сховище або в скрині. Для цього, звичайно, що його потрібно налаштувати. І в цьому моді є для цього додаткові модулі. Puller – це той, що тягне, а Sender – це той, що відправляє. Зробили ми таких два модулі. Як його налаштувати? Shift права кнопка мишки по місцю, звідки ми будемо тягнути, якщо це модуль Puller, і вставляємо його в сам роутер. Він тепер буде тягнути з скрині, та яка буде у вас стояти біля оцього модуля, і модуль Sender. Shift права кнопка мишки туди, куди він буде його відправляти. Ще в цих модулях є класна штука, якщо тикнути просто по повітрю правою кнопкою мишки, сюди можна додати таке от покращення регулятор. Якщо ми додали цей регулятор, то в цьому місці ми можемо задати кількість предметів, яку він буде відправляти. Тобто, в даному випадку з модифікацією поваг нам потрібно, щоб відправлявся в зарядник лише один предмет. Тому в мене тут налаштовано один предмет. Ну і так само з прийманням. Також два модулі, відправник і притягувач, один налаштований на механізм сповах, він звідси тягне ураніт, а другий відправляє в скриню. Ну і додаткова класна фішка те, що цей модуль може тягнути через інші механізми. Тобто в мене отут налаштований на нейтроніумний колектор модуль, і він тягне через інші колектори і труби в цей модуль і передає подальше в скриню і в МЕ-систему. І якщо було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар.